Що з ним? Що з ним? Пустіть мене до нього!
А це хто?
Це Даша, дівчина Вадима.
А публічність, вона має свою темну сторону. У кожного свої фанати та
Недоброзичливці.
Угу. Хейтери. Просто є такі люди, які надто намагаються лізти у приватне життя. Ви? Я сама хотіла до вас прийти. Я хочу розповісти всю правду. Це я у всьому винна. Я думала, це просто частина шоу, фішка для стріму.
В масці знайшли хімічні сліди. Сполука, яка викликає м'язовий спазм. Теж фішка для стріму. Як в масці опинилася отрута, Дашо?
Я попросила знайомого. Він студент-хімік. Він зробив отруту, але легенько. Просто щоб трохи струсануло.
Навіщо?
Владик мені зрадив. Біля нього постійно ці дівки крутились. А я хотіла, щоб він став, ну не таким ідеальним, щоб з нього сміялись, щоб він облажався. А потім я така, а я прийму тебе будь-яким. Це так тупо.
З тобою не працюю. Наступний ролик останній.
Та й добре, без мене ти ніхто. Просто підтанцьовка. Я знайду собі асистента, а ти сиди вдома і плач.
Не треба.